От можемо подивитися, як наша влада дбає про наші Карпати. Ми знаходимося зараз на території між селом Яворів і річка. От подивіться, як наша влада це між Соколівкою і річкою.
Між Соколівкою і річкою. Та з Соколівки на річку як їхати.
От гори мусору.
Горе мусору.
От, шановні краяни, дивіться і радуйтеся нашою владою.
Якраз річка тече. І всі води з цього мусору стікає.
Так, і буде хороша повінь, і це все піде в річку.
Отак. А всі їдуть і мовчать, і думають, що так має бути.
Отаку владу треба гнати в шию. В шию таку владу гнати. Дивіться, він вже щось путається поміж ногами.